Як зв'язати ось такий японський візеруночок? Сьогодні навчу. Рапорт візерунка складає 14 петель в ширину та 20 рядочків в висоту. У мене два рапорта у висоту і в ширину. Для того, щоб в'язати ось такі перетиночки, я буду показувати, як одночасно в'яжу два рапорти. Для того, щоб робити оці перетиночки, нам знадобиться додаткова спиця. І ще окремо покажу, як я вив'язую ось цю частинку, коли в нас, наприклад, закінчується візеруночок. Що робити, щоб не вив'язувати таку перетиночку. Перший ряд. 3 лицевих петлі. В цьому випадку, якщо у вас ви по колу в'яжете, там має бути перетяжка ниточками. Тепер пров'язуємо 8 лицевих петель без змін. І тепер ось ці 6 петель наступних ми пров'язуємо спочатку лицевими або на робочу спицю, або на додаткову одразу, а потім будете перезнімати. Все рівно. Ось так, 6 лицевих пров'язали на додаткову спицю. Тепер нам ці дві робочі спиці не потрібні. Ось таким чином ми намотуємо на пров'язані 6 петель 5 разів ниточку, добре укладаючи, притримуючи пальчиками, щоб рівномірно було натягнення. Потім я її перезнімаю оці 6 петельок на робочу спицю. Далі ми будемо пров'язувати 8 лицевих петель, натягуючи добре робочу нитку, щоб вона ззаді не висіла з виворотньої сторони. І тепер пров'язуємо 3 лицевих без змін, але в цьому місці мусить бути така сама перетяжечка. Другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Третій ряд. Перехрещення 4 петель в ліву сторону, міняємо 3 петлі з однією петлею, пров'язуємо їх лицевими. Далі пров'язуємо 6 лицевих петель. Перехрещення 4 петель в праву сторону, 3 петлі попереду, одна позаду. Пров'язуємо їх лицевими, перехрещення 4 петель в ліву сторону. Нагадую, що я пров'язую 2 рапорти. Тепер 6 лицевих петель, перехрещення 4 петель в праву сторону. Четвертий ряд, одна лицева петля, 12 виворотних петель.
Одна лицева, повторюємо рапорт, лицева, 12 виворотніх петель. Одна лицева. П'ятий ряд. Лицева, перехрещення 4 петель в ліву сторону. Пров'язуємо 4 лицевих петлі. Просто 4 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону. Тобто у нас зараз принцип перехрещувати петельки, допоки у нас дві частинки не зійдуться до центру. 2 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону. 4 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону. Одна лицева петля. Шостий ряд. 2 лицевих петлі, 10 виворотніх петель. 2 лицевих петлі, повторюємо рапорт. 2 лицевих петлі, 10 виворотніх петель. 2 лицевих петлі. Сьомий ряд, 2 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, пров'язуємо їх лицевими, 2 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону, пров'язуємо їх лицевими, 4 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, 2 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону. Знову пров'язуємо лицевими. 2 лицевих петлі. Восьмий ряд, 3 лицевих петлі, 8 виворотніх петель. Знову 3 лицевих петлі, повторюю рапорт, 3 лицевих петлі, 8 виворотніх петель. Знову 3 лицевих петлі. Дев'ятий ряд, 3 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, пров'язуємо їх лицевими. Перехрещення 4 петель в праву сторону, пров'язуємо лицевими. 6 лицевих петель. Перехрещення 4 петель в ліву сторону, перехрещення 4 петель в праву сторону.
3 лицевих петлі. 10 ряд, 4 лицевих петлі, 6 виворотніх петель. 4 лицевих петлі, повторюємо рапорт, знову 4 лицевих петлі, 6 виворотніх, 4 лицевих петлі. 11 ряд, 4 лицевих петлі, а тепер знову обкручуємо ниточку. 6 лицевих пров'язуємо на додаткову спицю. Можете робити це на робочу і перезнімати на додаткову. Обертаємо ниточку навколо петельок 5 разів, притримуючи і закріплюючи ниточку. Тепер передягаємо на робочу спицю і пров'язуємо далі 8 лицевих петель. Знову пров'язуємо на робочу додаткову ниточку 6 лицевих петель, обмотуємо ниточкою, притримуючи ниточку, так трошки приопускаючи, щоб можна було потім зняти петельки. Перезнімаємо. 4 лицевих петлі. 12 ряд, 4 лицевих петлі, 6 виворотніх. Знову 8 лицевих петель, тобто з них 4 це один рапорт, 4 другий, 6 виворотніх петель. Знову 4 лицевих петлі. 13 ряд, 3 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону. Пров'язуємо всі петлі лицевими. Перехрещення 4 петель в ліву сторону. Пров'язуємо всі петлі лицевими. 6 лицевих петель.
Перехрещення 4 петель в праву сторону. Пров'язуємо всі петлі лицевими. Перехрещення 4 петель в ліву сторону. Пров'язуємо лицевими. 3 лицевих петлі. 14 ряд. 3 лицевих петлі, 8 виворотніх петель. 6 лицевих петель, 8 виворотніх петель, 3 лицевих петлі. 14 ряд. 2 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону, пров'язуємо їх лицевими, 2 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, пров'язуємо петлі лицевими, 4 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону, пров'язуємо лицевими, 2 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, пров'язуємо всі петлі лицевими, 2 лицевих петлі. 16 ряд, 2 лицевих петлі, 10 виворотніх петель, 2 лицевих петлі, повторюємо рапорт, 2 лицевих петлі, 10 виворотніх петель, 2 лицеві. 15 ряд, 1 лицева, перехрещення 4 петель в праву сторону, пров'язуємо їх лицевими, 4 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, пров'язуємо їх лицевими, 2 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону, пров'язуємо лицевими, 4 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, пров'язуємо петлі всі лицевими, 1 лицева петля. 12 ряд, 1 лицева, 12 виворотніх петель. 2 лицевих петлі, 12 виворотніх петель, 1 лицева петля. 15 ряд, перехрещення 4 петель в праву сторону, пров'язуємо всі петлі лицевими, 6 лицевих петель. Перехрещення 4 петель в ліву сторону. Пров'язуємо всі петлі лицевими. Перехрещення 4 петель в праву сторону. Всі петлі пров'язуємо лицевими. 6 лицевих петель. Перехрещення 4 петель в ліву сторону. Пров'язуємо всі петлі лицевими. 20 ряд пров'язати самостійно по малюнку. Ось така чудова краса у нас виходить. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та поширюйте це відео. Пишіть коментарі, що вам зрозуміло. Я в'язала з отакої ниточки, це YarnArt Baby Cotton.